Пойди, скажи своїм, пускай на нас не стріляють. А я кажу, слушай, ти сюди прийшов, а чого ти ховаєшся? Так піди та й скажи, щоб вони на тебе не стріляли. Кажу, наші вас не трогали. Ми прийшли вас освобождати. От кого ти мене, кажу, прийшов освобождати? А воно Путін говорив, а я кажу, слушай, а де ти Путіна? Піди зніми лапшу з вух, що тобі Путін, кажу, навішав лапші. У нас, кажу, тут нема, ніхто, кажу, нас не стріляє, не вбиває, і нас нема від кого освобождати. Як почали гепать, клепать скрізь, а у нас внуки в Кривому Розі. А ми ж одно балакаємо, що давайте, тікайте оттуда, бо починаю так, як по городах оце ви клепачите. І вони зібралися на машину і приїхали. Чую, машини гаркотять і гаркотять. Мгм. С- а, е, Там по сусідстві син вийшов мій із зятьом. Коли йде, їх чотири штуки. О. Зупинили і почали отако роздівати і перевіряти. Ну, ці ж, як ми називаємо їх, кацапами. А на утро, часов я не знаю скільки, танками в Орлово з Білої Криниці заїхало багато танків на Орлово. І там же ж вони тоді почали смалити, що вийшли хлопцями з ружьями. Куди ви з тими ружьями вийшли за стрілять? То там дві хати згоріли в началі, там сім чоловік загинуло. А там через річку у Заградовки там Ганівка є і Шестерня. Там уже їх ждали. То як дали оттуда, е, чим вони там е, стріляли, Бог його знає, так вони, мабуть, штук двадцять танків. Вони тікали оттуда, вернулися. А по мобілки теж тихенько, там е, внук остався в Кривому Розі, то я то тихенько теж з ним перебалакаю, і що треба, і то все время теж передавала я тихенько, а той внук уже там була связь.
Це кочували тут до е, двадцять сьомого марта. А двадцять сьомого начебто корова з язиком їх злизала. Ночою потікали отсюда вони. Я утром вийшла тихенько сюди в полісадник. Коли що ти думаєш, я глянула і опять, кажу, твою мать, Господи, прости, опять, сука, йдуть. Коли син іде, ма, не бійся, це наші. А, ну і слава Богу, я б, чесне слово, заплакала.
А вони, а ну ми провіримо, чи не побачимо. Ну хорошо, через скільки? Вона ну через час.
Летіли ракети, одна якраз коло кладбища впала, одна в Кочубеївці впала, там ранило одного вбило, а одну председательшу ранило було. В погрібі сиділа, що начебто, що ти думаєш, що то геп-геп, я думаю, точно, що вже в мене тут десь ще горить, що ще що. Гепає й гепає, я тихенько сюди до воріт виходжу, Боже, таке полум'я, таке горить. Побите в мене було, оці стікла повиваді, повилітували були у, у веранді, у веранді, бо в хаті було оцей. Ну, на шифері там поправили, теж позлазив. То в мене так-то не, не дуже побите було. А в сина там очки, воно рядом, то там і шифер сповзло, і в хаті там попадало, і вікна повилітали. Це як гепало, стріляло якось те, то там страшне, що робиться там. Оце ж дали мені на відновлення вікна. Я поставила в веранді, там з тої сторони в комнаті. У хатах ремонти поробила, повністю дали мені обої попереклеїли, бо прямо полопане було, сипалося в мене із, то, з потолків.
Ну, ми принесемо. Ну, хорошо. Я слушай, дай взяти. Так хоч спокійніше. А нам куди? Чим і як, куди вибиратися?
Переживаю за дітей, переживаю за внуків. Вони в Кривому Розі теж там. О. Дай Боже, щоб швидше кончилася війна, щоб дождатися цього всього, щоб хоч благополучно все було, та й все.
То тобі і туди вона вішала шифер. Вона сказала, син мій каже, піду я. А Рома каже,